Мої ну вітання всім, хто дивиться мій канал, особливо людям. людям, які дивляться мене постійно і підтримують. Сьогодні на огляді AF 79 такт 16-го року випуску, 4 тактний інжекторний на водяному охолодженні. Один із, скажімо так, на сьогоднішній день самих цікавих скутерів, які можна придбати. От, до 36-39 джоргів 55-х ми всі вже звикли. А от так на сьогоднішній день це так, невеличкий ексклюзив і буває він в зовсім, зовсім невеликих кількостях. Ну І тим більше знайти з невеличким пробігом так важкувато на сьогодні. І пропоную вам подивитися на от таку красиву 79-ту модель. Почну з самого цікавого, а саме цікаве в нас це пробіг. Пробіг невеличкий. 13903 км. слідуючи ТО на 16 550 кілометрах. Був попередній такт, хто дивиться мій канал з пробігом також невеличким, і була система Star Stop 79-ї модельки. Цього разу її немає. Не знаю, яка відмінність. Так, Ручки, як завжди, з відбійничками. Схоже на 68-му по ручках. Все. все чудово, все добре. Пробіг ми бачили. Далі сидіння. Сидіння от таким чином відчиняється. Сидіння залишилось рідне. Велике сидіння, вдвох, в принципі, можна сісти вдвох, кататися і насолоджуватися. Моделька економна. А 16 рік, третій, третій місяць. Є місце під сидінням, доволі непогане. Не можна багато чого сюди поставити, шоломчик і так далі. Тобто, Місце із 50-кубових під, скажімо так, відро, я б сказав, що одне із найбільших. Тут знаходиться у нас антифриз. Сюди його заливаєте, запобіжнички, непоганий багажник, на який можна кофор навіть вчепити. Так що... Все в цьому скутеру дуже і дуже добре. Так, колеса. Колеса в рідній фарбі залишились. Стоїть у нас Ченгшін тайр. Не знаю, чи заводська гума чи ні. Made in Vietnam. В'єтнам 80 на 100 на 10. Але якщо ми поставили 3-0 на 10 або 90-90 на 10, а мені здається, було б краще. Але... Тут така гума стоїть і вона в чудовому стані. Міняти я її, звичайно, не буду. Вона, скажімо так, взагалі нова, задня просто нова. Рідний амортизатор залишили, залишився, по варіаторній системі повністю все оригінал і все заводське залишилось. Коричневий, красивий. Колір перламутровий, вивезу вам, потім його на сонечко покажу, наскільки він красивий. Бак знаходиться тут. До речі, ключі, два оригінальних ключі. Бак знаходиться внизу, але відкривати його навіть з одною рукою можна без питань. Отак воно виглядає. Бак чистенький, без питань. Одною рукою можна ставити його без проблем. Гачечок для кульочка, далі з лівої сторони невеличкий карманчик. Можна отак ключики туди кинути. Він такий глибоченький, мені здається, навіть якась пляшка там в літру-півтори залізе. Отак виглядає замочок запалювання. Як завжди, там блокування замка є, керма і так далі. Побігли далі. По пластику немає дефектів, подряпин, зауважень взагалі. Все красиво. Передня гума така, як і задня чинг чин стоїть, але з така, відсотків 50% залишилось. Гідравлічна вилка. А тут, до речі, система комбі-брейк стоїть у цьому скутеру. Коли ви гальмуєте задніми, дивіться, зліва у нас задня гальма, бачите, воно підгальмовує переднім. Тобто стоїть комбібрейк, так, в загальному мені модель дуже імпонує, вона красива, вона стильна і саме цікаве, що цей такт дуже-дуже непогано біжить в районі 55-60. І я б сказав, що їде він краще, ніж якийсь там 36-й, 39-й джок. Дуже, дуже непоганий апарат. Чистенько, рівненько працює, без ніяких питань, з двигунчиком все добре, Бібіка працює також, так далі. Прикольно показуються поворотнички на панелі. Світло, ближній, дальній працює, все добре. Класний скутер, мені дійсно так дуже подобається по зручності. Звичайно, трошечки не вистачає, щоб був пологий пол. Тут магнітний стартер, він заводиться взагалі безшумно. Зараз виїду на сонечко, покажу, який він гарнючий. Дивіться, який колір красивий. Неодноразово вже, мабуть, показував, покажу ще раз, як він як він шикарно виглядає на сонечку, особливо в цьому кольорі дійсно красивий такий. От не знаю, обожнюю цей колір. Просто, просто, просто дуже і дуже красивий колір. І знову ж таки підійде він будь-кому, так як він, скажімо так, Унісекс. Зауважу, що в мене там метр дев'яносто приблизно зросту, в районі там 85 кілограм ваги, щоб ви розуміли, як він круто їде з моєю вагою і по зручності. Мені зручно на ньому сидіти. Можна назад відсунутись, тобто непогано, але трошечки не вистачає все-таки оцього пола. Але зручний. Скутер зручний. Зараз гірчика обженемо. Так, ну, тепер дивіться, як він їде. Прекрасно тримає дорогу, прекрасно набирає швидкість, 65 десь він їде. Якщо поставити трошечки вищу задню гуму, буде більше ну, Більше не потрібно. Взагалі рекомендую експлуатувати 49-кубову техніку в районі 30-35-40, не більше. Тактик унікальний, в чудовому стані. Кому до вподоби, контакти в опису під відео. Техніка з документами реєструється. Сертифікати відповідності також роблю. І Заходьте на мій телеграм-канал, дивіться, вибирайте техніку, яка вам сподобається. І вона вся, вся є в наявності. Дякую всім підписаним, хто мене дивиться, хто коментує, всім гарних покупок!